Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Сьогодні ми розглянемо математичні дії віднімання та додавання. Без додавання та віднімання не існували б числа, а без них і цифри. А цифри не можуть існувати без дій. А щоб в цьому переконатися, спробуємо самі додавати та віднімати. Пропоную розв'язати нескладні задачі. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Давайте поміркуємо. Задача у нас на додавання чи віднімання? На віднімання. Тож давайте її вирішимо. Скільки кіцьок гралось? 3. На віднімання задача. Ставимо знак мінус. Скільки сховалось? 1. Дорівнює. Скільки залишилось? 2 кіці. Тож давайте прочитаємо цей вираз. Від 3 відняти 1 дорівнює 2. Відповідь залишилось 2 киці. Два метелика літають та на квіточку сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Давайте поміркуємо. Ця задача в нас на додавання чи віднімання? Скільки стало метеликів? Більше чи менше? Більше. Значить, задача на додавання. Ставимо знак плюс. Тож давайте її вирішимо. Скільки метеликів сіло на квітку? 2. Скільки ще прилетіло? 1. Скільки стало метеликів? 3. Давайте прочитаємо цей вираз. До 2 додати 1 дорівнює 3. Відповідь 3 метелика. Всього прилетіло на квіточки 3 метелика. А зараз я пропоную вам самостійно розв'язати нескладні задачі.
По стежинці зайчик біг, ніс три моркви на обід. Дві упали, покотились. Скільки від зайця залишилось? Вісім спілих грушок на гілочці гойдались. Три грушки з'їв Павлушка. То скільки груш зосталось? Їжачок собі на спинку наколов дві груші. Поки лісом він ішов, ще два яблучка знайшов. Скільки фруктів їжачок вдома зніме з голочок. Наше заняття добігає кінця. Я вам бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!